Кажу, забігають сусіди. Кажуть, там вашу машину евакуювали. А я якраз їла. Думаю, дайте спокійно доїм і розберусь. Розібралась. Ні, ну ми потім на Теслі виїхали з Сашою. Я ще раз хочу розказати. Тому що там не гарно.
<laughs>
На Теслі з Сашкою виїхали, а Тесла, ви знаєте, вона типа за 3 секунди до сотки розганяється. І от ми думали, що ми доженемо того евакуатора. Ми давай його шукати. Не догнали. Не догнали, і от все, на штрафплощадку їдемо. Не знаю, у вас був такий experience? Вас машину уганяли, в мене ще поки ні. Ну, це мало статися. Це мало. Так як я їжджу, звісно. І так як я паркуюсь. Ні, ну, в принципі, я паркуюсь майже завжди по правилам. Оце сьогодні оце пів метра, ну трошки там не влізла. <laughs>
Ну ти думаєш, ну ти винна в цьому. Не могли ж вони просто так забрати машину.
Ні, пів метра, бачиш, Саша каже, що, типу, іноді, я ж кажу, коли людям щастить, машину просто піднімають, якщо їхня задача зробити асфальт, вони могли просто підняти мою машину і вигрузити на сусідній вулиці. Все. І так іноді роблять. А якщо їхня задача ще оштрафувати і наказати, якби, от мене наказали, <laughs> то все, то треба забрати на штрафмайданчик.
І все добре. Як то кажуть, скажи спасіба, що тільки грошима.
Та я кажу спасибо, що угнали канадські служби, а не просто угнали. От коли машину просто в людей уганяють, це, мені здається, куди гірше.
Ну, не живеться тобі спокійно, Лена. Не живеться.
Та взагалі, що не день, то якась двіжуха. Я вже... <laughs> Во, є адрес, Богданчик, їдем.
Давай, Леночка, скидай мені адрес. Я тебе завезу.
Копії. О, їм можна позвонить, позвонить.
О.
Ми зараз їх наберемо.
Давай.
Your call may be recorded for quality assurance and training purposes.
This call may be recorded <laughs> for our purposes as well.
At any time, press the star key to return to the previous menu. For information regarding parking tickets or towed vehicles, press 1.
One.
For information regarding a ticket, press 1.
Як все просто, не треба навіть до кінця слухати.
For information regarding towed vehicles, press 2. To speak for information regarding the impound lot's address, hours, or general inquiries, press 1. For information on how to claim a vehicle, press 2, or press star to return to the previous menu.
І я не поняла, я прослухала, я на стресі.
The impound lot is located at 439th Avenue Southeast, directly northeast of the 39th Avenue train station on the Red Line. We are open weekdays from 8 a.m. to 10 p.m. and on weekends from 10 a.m. to 4 p.m. Please visit our website at calgaryparking.com for holiday hours.
До 10-ї заберемо, Богданчик.
You may press star to return to the previous menu or 0 to speak with a representative.
Коротше, вони просто сказали, на яку адресу їхати, ту саму, що я тобі скинула.
The impound lot is located at 439th Avenue Southeast, direct.
Ну все, знаємо, куди їхати, нам підтвердили.
Яку ти рекомендацію можеш дати для глядача?
Сім раз відміряй, раз відріж. Коротше. Або відріжуть вас від машини. У нас же ж канал <laughs> Я сьогодні ржала. Ми знімаємо відосик "Канада на колесах", а я сьогодні без колес. Клас. Пасажир.
Але по факту ти на колеса.
На твоїх, Богдан. Я хочу свою ципочку.
Ну.
Мені мою машину. Мені Саша каже, хоче тобі свою Теслу, свій караван дам. Я кажу, я хочу свою ципочку.
А що в тебе за цепочка? Тому що люди ж не знають.
Та звичайна Chevrolet Cruze 1.4 двіжок, але вона просто. Я на ній таке виробляю. Та і це моя, знаєш, ми з нею. Коротше, хто любить, хто знає, має машину, ви мене зрозумієте. Ви з нею зливаєтесь в одне ціле, ти до неї звикаєш. І так з кожною машиною. І от цю я бажаю. Ні, дивіться, саме головне, я вам так скажу.
Пішком.
От мені кажуть, твою машину уганяють. Ви б бачили мене в той момент. Ну, я, може, не до кінця зрозуміла, що сталося, звісно, але я просто продовжила їсти. <laughs> Ну, типу, окей, якщо вже її угнали, то її вже угнали. Я вже нічого не зроблю, правильно?
Остановить може гонщика. Ха!
Так ми ж намагались з Сашою на Теслу.
Але після того, як ти доїла.
Вже якщо Тесла не догнала. Так ні, так я закинула кусочок м'яса останній, жувала по дорозі в Теслі. І знаєш, саме головне, я кажу, я там вчора, оце ж якраз зараз всім кажу, що я хочу машину міняти.
Ха-ха-ха.
Собака.
То мене забирай її, просто тупо йди нову покупай.
Ні, так я реально хочу купити нову тачку. І ти бачиш, моя на мене обідалась. Hyundai хочеш? Да ні, я хочу якусь таку спортивну. Я хочу або Ford.
Porsche 911.
Я хочу Porsche 911, але я потім розкажу. Я його планую купити не зараз. Поки що хочу Ford Mustang.
Будь ласка, не надо, Лен.
Чого?
Ну, це забавна машина,
Ну, класно, мені подобається, як вона їде.
але вона не управляема. Ти їздила на ній?
Та ладно. Да.
Де?
В Калгарі.
Скільки? 2 кілометри?
Ну, може, 5. Ні, ну трошки виїжджала на трасу. А чого не управляємо?
Ну,
Наоборот, мені подобається, що mені подобається звук.
в сніг, в дощ.
А, в сніг дощ.
Отче наш, іже єси на небесі.
В сніг в дощ, до речі, да.
Вот, поняла?
Той мій друг, в якого Ford Mustang, то розказував.
Ну, типу, це прикольно, це задній привод, це класно. Але, це галімий задній привод. Ну, Mustang це muscle car, типу, який по прямій.
<laughs> Верніть моє Шевроле.
Але якщо ти візьмеш собі 2,3 EcoBoost, ну він, ну, типа, не такий мощний, не такий веселий, але все же, типа, Mustang.
Ой, а дивись, як добре, що машину угнали. Он ми зараз відео записали про кредитний бал. <laughs> Про кредитний рейтинг в Канаді, да?
Да, якщо хтось не бачив цей відос, то ви можете он зверху перейти по ссылочці.
Просто одні плюси. Бачите, тут важливо, коли ти попадаєш в якусь таку ситуацію, вступаєш в якесь Треба виходити достойно.
Лайно.
Да, треба, по-перше, не нервуватися.
<laughs>
По-друге, спокійно продумати, що робити. В моєму випадку це був чат GPT, і я такими трясущимися трошки руками доїдала, <laughs> знов доїдала. Да, кажу, Артем, кажу, загугли, будь ласочка, куди їхати? І зараз ми знов загуглили. От, ну, коротше, та й таке. Просто не нервуйтесь, не кіпішуйте, а спокійно придумайте план дій. Тому що паніка в таких випадках, вона тільки заважає. Ну, коротше, хвилиночка, хвилиночка, одна хвилиночка відділяє мене від моєї машинки, від моєї пташечки. Що ти ржеш? Я вже вон шукаю її поглядом, знаєш. Треба включити пісню Вакарчука 911.
Нам ще два повороти.
Мій телефон 911. Це я, коли не знала, кому дзвонить. Щоб знайти, ні, це якась Honda.
Чик-чик-чик. Подожди. Оце зараз перший поворот, і на другому можу вже взглядом сканувати.
Угу. А я вже сканірую.
Шукати.
Мені треба.
Ще рано.
Я без неї, ну я реально без неї як без рук. Мені вона от до 4 годин ми маємо її знайти.
Блін.
Кров з носа.
Ну така твоя професія, ріелтор. Ти без машини. Ти не можеш працювати без машини. Просто. Це нереально.
Я щось придумаю, але давай поки проблеми по мірі їх надходження рішать.
Так. Ну от ми, в принципі, приїхали.
Оце справа?
Да.
І що йде? Автобус якийсь стоїть. Security. Да, бачиш, там далі вона велика ця стоянка. Ну, зараз будемо йти туди.
Оу, nice. Диви, прикинь, я зараз тут паркануся, що мою евакуюють.
Треба запитати. Я тебе ще паркану. Ти що, змилуйся, в мене тоді не. Ну, ладно, Саша дасть якусь машину.
Vehicle over.
Що, машини у нас є? Але ж я свою хочу.
Але ти думаєш, що її вже привезли?
Ну, а що, куди її мали? Катати її мали по місту, екскурсію її поки, ну, типу, да ну ні.
Ну да. Ну я би так зробив.
Та зразу має бути десь там.
Але я. Дивись, які мотики евакуйовані. Погнали. І що? І що зараз робити будемо?
Зараз будемо брати квиточок, щоб стати в чергу і забрати мою машинку.
А я її не бачу.
Боже, але я її теж не бачу. І це мене трошки напрягає. Ну там дуже велика стоянка, ми можемо її не бачити отак зразу. Ну, може мені дадуть штраф. Ну, подивись, де.
Його тобі дадуть 100%, тому що в тебе вже забрали машину.
Що з мене взяти?
Дякую. Хорошого на добраніч.
Погнали. Ну що, Богданчик, помагай. Pick up vehicle.
<laughs> Дякую.
Я сподіваюся, що його pick up. Would you like SMS reminder when it's time to return to waiting area? Yes. Мобільний номер. Мобільний мій номер. 403. Головне, на стресі номер не забудь.
Да.
903 08 83. От мій номер, кому цікаво, будь ласка.
Я вам показую.
Та ладно. Все. Ну, коротше, годину простояли в черзі дарма. Не тут мою машину забрали. Кажуть, у нас нема вашої машини.
Стояли годину.
Суть в тому, що забрали машину не вони. Але фішка в тому, що коли ти дзвониш їм, вони не беруть трубку.
Не вони.
Вони просто кажуть: "Їдь сюди, забирай свою машину".
Ну да.
Ми ж дзвонили.
Тобто непонятно, хто забрав.
Тобто, поки ти до них не зайдеш, ти не розумієш, вони забрали чи не вони, да.
А якщо не вони забрали, то вони дають оцих.
Каже, ви дзвонили CPS. Це типа CPS Calgary Police, щось там.
А ці зараз дадуть інші.
Да ні, я думаю, що.
<laughs>
Що ти ржеш? Він сказав, що тільки ці могли забрати.
Ну пішли в машину, поїхали туди.
GPT, where can I get my car if it was towed? Because other people saw someone towing my car, you know?
Okay. If your vehicle was towed, it would have been brought to the Calgary impound lot.
Where it is. Because I was at 439 Avenue and it's not there. So maybe you can give me the address. Where should I go to get my car?
Okay. Like, do you know what tow company took it?
Nope. Nope.
Hi, thank you for your patience.
Yep.
I just want, where did you have your vehicle parked?
It was in Mahogany, neighborhood Mahogany, Calgary. It's southeast Magnolia Drive. The street is.
Like, did you have it like parked at like a condo or an apartment building?
No. It's the detached houses. Magnolia Drive. It's called. I can give you the exact address actually. It's 347 Magnolia Drive, Southeast. They just do some repairs to the road, and that's why they needed to remove it probably. <laughs>
Okay, so there is a possibility that like they just moved it somewhere else, right? So it could be somewhere like around the block somewhere.
Yeah, we checked. It's not there.
Okay. Okay. So like if Calgary Police was the one that would have towed it, it would end up at the impound lot. So it would be there. However, like if a private tow company towed it, like they sometimes have their own private lots. So you could try to call a few tow companies and see if they have it.
Sorry, what company? Because I
Like any private tow company, right? Like if you just Google tow companies within Calgary, like you can try to give a few of them a call. Some of them have their own private lots, so your car could be there. But yeah, if it's not around the block somewhere, it could be with another tow company then.
wow. Okay.
But yeah, like if it was like Calgary Police or like Calgary Parking Authority, then the vehicle would have been brought to the impound lot. Like, do you know how long ago it happened?
Like 1-2 hours ago. Okay, almost 2 hours ago now.
1 or 2 hours ago? Okay.
Yeah.
Okay.
So you sure that it's not police who removed the car? It's...
Yeah, so like, yeah, if police had it or if it was them who got it towed, it'd be at the impound yard. So my best guess is it would either be in the area somewhere, like they just moved it for street cleaning or something like that.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, like it can be like 4 or 5 blocks away. Like if you want, like you could try to go around like pressing the panic button, see if that works to set it off.
Mm. Yeah, I did.
Yeah.
It's not there.
Oh, okay. Oh, okay.
Yeah. Because I googled and there are so many <laughs> these towing companies in Calgary, like 20 or something.
Mhm.
Okay, maybe.
Yeah.
Oh, okay.
Like, and then if like in the event like you do want to report like your car stolen or like you get and I like if you want to do that, you can call us back and we can get that started for you. Or like if anybody saw what tow company it is, you can ask them for the name.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Yep, no worries. Hopefully you can try to track it down.
Mm-hmm, thanks.
Oh, just give me 1 second here.
Okay.
Позвони тому номеру, який тут дзвонив. Може, це було воно?
Може. Да, я тоже про це думаю.
Okay, so one more idea that could work.
Yep.
So like if they were your vehicle got towed because like they were going to do road work, you could talk to the people that are doing like the road work in that area and ask them what tow company they use.
Yes. Okay, thank you, thank you. Mm-hmm, I'll try.
Yeah.
Thank you. Okie dokie.
Yeah.
Thank you.
All right. Take care. Bye.
Bye-bye. Угу.
Ну що, розкажи ситуацію.
Та що розказувати? Ребята, паркуйтесь правильно, <laughs> от все, що розказувати. Не ризикуйте. Ось, бачите, півдня піде, щоб знайти ту нещасну машину, яка мені так треба. Да. Я думала, я її швидше знайду, ти знаєш, якось я була трошки оптимістичніше налаштована. Ну нічого, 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 зараз, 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 зараз. Обдзвоню 10 компаній, мені ж нема чим зайнятися. Жартую я. Та й все, що ще розказувати. Коротше, наступний випуск в моїй машині. Вот. Коротше, нема машини. Ну, серйозно. Поліція не знає, де вона. Municipality, City of Calgary теж не знає, де вона. Всі приватні компанії я обдзвонила, які забирають машини. І вони всі мені сказали, що право забирати машину має тільки поліція або City of Calgary. А в них моєї машини немає. Пройшло вже 2 години, вона би вже була. Є ще ймовірність маленька, чудо, що її просто реально відтягнули на сусідню вулицю, але проблема в тому, що ми все об'їздили. Зараз будемо їздити ще раз. А якщо її там не буде, просто будемо репортити її як вкрадену. От, клас. Наш що красти, чесне слово, ну Шевроле. Ну я хочу купити Порш, звісно, <laughs> але його ще нема, щоб його красти. Це хтось сильно в мене повірив. Коротше, Таке, якщо чесно. Печально, що стільки часу, да, вбили, годину провели там, сям. Там можна, виявляється, на сайті пробити license plate, можна було не їхати. Представляєш, ми зря їздили.
А, серйозно?
Ага. Оцю City of Calgary парковку.
Знаєш, що мені здається?
Ну там нема, я перебила на сайті, теж нема.
Знаєш, що мені здається? Дивись, може, візьми, зайди. Ти вже пробила?
Да.
Тільки що?
Таке що?
І нема.
Нема.
Ну то просто треба реально зараз проїхатись по району ще раз. Черті.
Прикинь, вона там просто стоїть.
Мені знаєш, що кажеться? Ми могли, типа, відставити її. Де-то прям в глубинку якусь.
А потім на місце провести, да?
Ні-ні-ні. Десь в глубинку відставити, типа, щоб ти просто по гайморою.
Це було б next level. Я думаю, що так багато ніхто не думає.
Щоб ти заморочилась. І шукала їх.
Я думаю, так багато ніхто не думає. Ну, на що їм? У них це треба час. Ну ось, моя машина не буду говорити license number. Ну, нема.
Бо ще раз украдуть. <laughs>
Та що там красти? Просто біда в тому, що там. Да, ладно, не будемо розказувати, ключі від хати.
Але вони не знають, як. А, вони знають, де твоя хата. Заходиш на Ютуб і гуглиш, де твоя хата.
А оце щось не смішно.
<laughs>
Капець.
Вот такі історії в нас несуться на каналі. Да. <laughs> Яка шляпа.
Жесть. Ну я реально щось в тій стороні чула. От там прямо. Нажимаєш ту кнопку? Не дай Бог мені здалося. Ти нажимаєш? Тихо. Справа, справа, справа! <laughs> Піщить! Моя рибка!
Во.
Ні, зліва! Боже. <laughs> Сейчас, боже, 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 моя рибочка, як я тебе шукала? Боже, ти півдня шукала. <laughs> Богданчик, спасибо. Да. Боже, моє сонечко, <laughs> боже. Все, все, Богдан, спасибо, пока. Arrivederci. Я йду до своєї рибочки. Боже, все. Боже, тебе пилючкою прикинуло.
Так а можна мікрофон забрати?
Ні. Боже, моя маленька. Моя маленька. Без штрафа. Без штрафа. Коротше, паркуйтесь де хочете. Бачите, якщо ремонтні дороги. А, да, точно, мікрофончик.
Не.
Що?
Да говори, говори.
Говорю, говорю. Якщо ремонтні дороги, вас <laughs> всього-навсього передислокують. Але, боже, ми з Сашою весь район об'їздили, а на цю вуличку ми не заїхали. Коротше, Підписуйтесь, лайкайте, <laughs> я вам буду більше показувати про своє життя, а ще про цікаві історії інших людей. Коментуйте внизу і не паркуйтесь неправильно. Ну його в баню той стрес. Це ще легко обійшлося, могло бути гірше. Я вже думала, чесно, мені вже в поліції казали, просто пиши заяву, що вкрали, тому що ні в нас, ні в кого нема. От. І всі компанії, які я обдзвонила, штук 10 в Калгарі, які займаються оцим відтягуванням машин, вони всі казали, це не ми, не ми забирали. <laughs> А, ну, experience прикольний, що я тобі скажу. Не робіть так. <laughs> Нафіг вам той experience, нащо вам той досвід. Хай буде тільки хороший. Все, щасливо, пока-пока. Я погнала.